Вітаю! Сьогодні 2 лютого, понеділок. Ми в магазині "Меблі Комфорт", і у нас було оновлення меблів. Сьогодні я вам покажу наші новинки. Біля входу стоїть шикарний шкіряний диван від італійського виробника Ital Sofa. Це стильна сучасна модель у натуральній шкірі молочно-білого кольору. Дуже ефектний, комфортний, стильно виглядає, чудово буде дивитися у сучасному інтер'єрі. Власне, його відсунули від стіни, щоб показати, що ззаду він також дуже гарно виглядає, він повністю шкіряний. Дуже хороший стан шкіри, шкіра м'якенька, товста, еластична і буде служити ще дуже багато років. Пухкі м'якенькі підлокітники, широкі сидіння і досить високі м'які спинки з валиками. На цьому дивані можна і посидіти, і полежати. Його розміри 220 на 95 см і акційна ціна всього 500 євро. Акція діє до наступного оновлення меблів. Наступна розкішна новинка – це величезний модульний диван, який складається з декількох частин від італійського виробника Nieri, модель Planet. Цей диван можна використовувати як великий комплект для прийому гостей, для комфортного проведення часу з друзями. А у складеному вигляді можна використовувати як велике ліжко. Розмір в діаметрі 270 см, його ціна 1500 євро, зараз продаємо зі знижкою всього за 1300 євро. Акція діє до наступного оновлення меблів. Дуже рекомендую до придбання, бо диван в гарному стані, мінімум слідів використання і надзвичайно зручна і ефектна модель, як бачите. Наступна наша новинка – це комплект м'яких меблів трійка, двійка і крісло від італійського виробника Альберто Нієрі. Це дуже вишукана італійська модель в класичному стилі. Меблі повністю шкіряні як спереду, так і ззаду. Низ і поручні диванчиків прикрашають вставочки з натурального полірованого дерева. Надзвичайно стильний і красивий дизайн. Боковинки оздоблені декоративними строчками. Внизу маємо логотип виробника Альберто Нієрі. Меблі в дуже хорошому стані, без якихось особливих пошкоджень. Ми ще додатково їх почистимо. Шкіра стане світлішою і охайнішою. Як бачите, задні спинки також чудово виглядають. Досить високі спинки мають, є куди спертися. Середня висота підлокітника і досить такі пружненькі, міцні сидіння з високою посадкою. Розміри диванів 200 см, 150 і 100 см на 95 см глибиною. Ціна такого комплекту 1550 євро. Зараз продаємо зі знижкою всього за 1350 євро. Акція діє до наступного оновлення меблів.
Ще одна чудова модель від цього виробника Альберто Нієрі. У нас є тримісний диванчик у гірчично-помаранчевій шкірі. Натуральна шкіра покриває всю поверхню цього дивану. Диван дуже стильно і ефектно виглядає. Надзвичайно зручний. В ньому широке тримісне сидіння, в міру висока спинка, оздоблена такою дерев'яною вставочкою. Також дерев'яні поручні маємо і ніжки. Сидіння досить м'якенькі, вони знімаються, кріпляться на липучках. Диван в дуже хорошому стані, рекомендую до придбання. І він зараз продається зі знижкою всього за 600 євро. Якщо вже мова зайшла за Альберто Нієрі, то маємо ще один тримісний диван у темно-зеленій шкірі з високою спинкою, з дуже елегантними оздобленими поручнями і дерев'яними ніжками. Сидіння знімні, під сидіннями вмонтовано розкладний механізм, французька розкладачка, це гостьовий варіант. Диван дуже красиво виглядає, це модель Помпеї. Він надзвичайно. Його ціна 680 євро, зараз продаємо зі знижкою всього за 650 євро. Ще одна пухкенька модель від цього виробника, зараз є по акційній ціні. Диванчик двомісний, 1,80 м на 90 см. Всі сидіння поручні знімаються. Він надзвичайно м'який, пухкий і зараз продається зі знижкою за 400 євро. Ще одна новинка – це широкий тримісний диван від IKEA у натуральній світло-бежевій шкірі, колір слонової кості. Ця модель розкладається допереду, має дуже м'які поручні, м'якенькі спинки, широкі зручні сидіння. Диван розкладається допереду, його можна використовувати як для гостей або для сну однієї людини на щодень. Розмір такого дивану 210 на 95 см, і зараз він продається зі знижкою всього за 550 євро. Ще одну таку саму модель маємо у натуральній шкірі темно-коричневого кольору. Диван дуже стильно і класно виглядає, він в чудовому стані, має пухкенькі зручні сидіння, пухкі поручні і спинки. Дуже хороший стан, розкладається допереду і має в комплекті матрац. Його ціна 680 євро. Ще маємо декілька кутових диванів. Є куточок в чорній шкірі, дуже хороший стан, майже як новий виглядає. У ньому нічого не розкладається, він не є для сну, але сидіння досить широке, зручне, на ньому можна як посидіти, так і полежати. Регулюється нахил підголівників.
Гляньте, як він стильно і класно виглядає. Зі всіх боків повністю шкіряний, чудово збережений і стане гарною окрасою сучасного стильного інтер'єру. Його розмір 275 на 180 см і ціна 830 євро. Ще один кутовий диван є у натуральній шкірі сіро-бежевого відтінку. Розмір досить компактний, 255 на 160 см. У нього є вмонтований електрореклайнер, рухомі підголівники, дуже легко регулюються, і вмонтований USB пристрій для підзарядки гаджетів. Досить висока зручна посадка, шкіра м'яка, легко чиститься, абсолютно ніяких проблем з нею немає. До речі, натуральна шкіра покриває всю поверхню цього кутка разом з задньою спинкою. І його акційна ціна зараз всього 550 євро. Дуже рекомендую до придбання, бо він прикольно стильно виглядає. Ще один куточок у кавово-бежевому відтінку є трохи більшого розміру. У ньому також є вмонтовано електрореклайнер з одного боку, дві шухляди в кутовому елементі і рухомі підголівники. Дуже хороший стан цього дивану, розміри 265 на 225 см і ціна зараз зі знижкою 850 євро. Під вікном маємо кутовий диван-трансформер у натуральній шкірі м'ятного відтінку. Німецький виробник, тому диван по-німецьки пружненький, якісний і стильний. Підіймаються всі спинки, вони можуть бути або низькими, або високими. А з другого боку під вікном монтовано реклайнери у обидвох сидіннях. Данилові дуже подобається. Цей куточок знаходиться практично в ідеальному стані, нічим не відрізняється від нового. Його розміри 240 на 235 см і ціна 1050 євро. А тепер я покажу акційні пропозиції. Тримісний шкіряний диван-трансформер. Що в ньому трансформується? Спинка перевертається на столик, перетворюється. І по боках вмонтовано два реклайнери механічні. Підіймається підставочка під ноги і опускається спинка. Диван дуже зручний, міцний, він не розкладний для сну, але сидіння має досить широке і на ньому можна прилягти. <clears throat> Посидіти, само собою, зручно, бо має високі зручні спинки, високу посадку і гарної висоти поручні. Натуральна шкіра покриває всю сидячу поверхню диванчику, всю спиночку, поручні.
А ззаду маємо шкірзамінник. Розмір такого диванчика 220 на 90 см. Його ціна була 650 євро, зараз продаємо зі знижкою за 450 євро. Ще одна акційна пропозиція – це вишуканий тримісний диван з високою спинкою у класичному стилі. Дерев'яна оправа по низу і по спиночці. Спинка має анатомічну форму посадки, гарно зроблена під поясницю, під плечі і підтримує шию. Розмір 1,85 м на 85 см і ціна лише 250 євро. Ще один дуже кучерявий комплект у натуральній світлій шкірі бежевого кольору. Понизу маємо декор з дерева, різьблені вставочки і підбиті цвяшки. І задня спинка повністю натуральна шкіра. Сидіння пухкенькі, пухові. Ціна двомісного дивану 200 євро, крісло 150 євро, а тримісний диван 300 євро. В комплекті їх можна придбати ще дешевше. Ще одна акційна пропозиція – це шкіряний двомісний диванчик від виробника Хімола. Натуральна шкіра покриває всю поверхню цього дивану, як спереду, так і ззаду. Крісла з височенними спинками, вони забезпечують гарну підтримку для спини, плечей і для голови. А ще в цьому дивані вмонтовано механічні реклайнери. Диван має дуже компактні розміри, 1,40 м на 75 см, його ціна 450 євро. І зараз продаємо зі знижкою за 400 євро. Ще одна чудова акційна пропозиція – це пара шкіряних крісел в такому стильному сучасному дизайні. Вони стоять на металевих стійких стабільних ніжках. Обертальні механізми вмонтовано. Стан досить хороший, без якихось суттєвих слідів користування. Їх можна придбати лише в парі або в комплекті з ось цим тримісним диваном. Вони не є рідні, але одне одному дуже пасують. Звичайна ціна такого набору 450 євро. Зараз продаємо зі знижкою лише за 350 євро за дві штуки. Я показала всі наші акційні пропозиції і новинки. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Хто додивився до кінця, всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки і пишіть коментарі. Це добряче допомагає у розвитку каналу. Ще раз всім дякую за перегляд, бажаю гарного тижня, мирного неба і, звичайно, вдалих покупок.